Автор радіовуглецевого методу, еволюціоніст Віллард Ліббі, отримавши за нього Нобелівську премію, сказав: «Цей метод непридатний для вимірювання віку решток, вік яких перевищує 50 тисяч років. За 30 років застосування цього методу ми виявили, що його точність різко падає при періодах, які перевищують 8 тисяч років. Даний метод допустимо використовувати для визначення віку приблизно до 6 тисяч років. В уточненій моделі ми отримали б ще менший термін». Фахівець в цій галузі, доктор Мелвін Кук, креаціоніст, кандидат Нобелівської премії, сказав: «Є достатньо підстав вважати цей метод застосовним лише для визначення давності до 3,5 тисяч років». Коли радіометричний метод застосували до визначення віку вулканічних порід гавайського вулкану Кілауеа, якому всього приблизно 200 років, то дослідження показало вік 22 мільйони років. Погодьтеся, серйозна помилочка. При виверженні вулкана Хуалалаї в 1801 році утворилися скелі, датування яких за вмістом ізотопів калію показало вік від 160 мільйонів до 3 мільярдів років. Як ми бачимо, навіть сам автор радіовуглецевого методу визнає його помилковість. Ось тільки кілька доказів невірності датування вуглецем С14. Оболонка живого молюска була датована віком 2300 років. Нещодавно вбитий тюлень був датований вуглецем як померлий 1300 років тому. Вік оболонки живих равликів при датуванні вуглецем показав 27 тисяч років. Одна частина мамонта датована віком 295 тисяч років, а інша – 44 тисячі років. Живих пінгвінів датували віком у 8 тисяч років. Дуже старі пінгвіни. Це далеко не повний перелік помилок даного методу. Є ще й інші методи датування, але вони виявляються ще більш гіршими. Щоб не бути обманутими, підписуйтеся на канали Юлії та Станіслава Салтаненко.